Hello guys, мікрофон як завжди Sky та всіх на каналі. Сьогодні коротенький підсумок новин за тиждень. Розробники вчора або сьогодні, я там не пам'ятаю, опублікували новенький пост в Діскорді, де вони нам анонсували новини, які нас чекають. В якраз таки подія Тіамат, Хеллоуін, знову ж таки повернення події прекруток, про яку я розповідав ще давним-давно, що вона у нас з'явиться. З таким ж самим натяком ми розуміємо, що у нас з'явиться, як я казав, знову ж таки подія оцінки вашого аккаунту, плюс ще деякі івенти, звісно ж, у нас в майбутньому знову з'являться. Все це давно ще анонсував на стрімах і казав, що такі події в нас будуть. Тому всі, хто слідкує завжди за нашими новинами, підписуйтесь на канал і наше ТГ, ви ніколи нічого не пропустите. Все актуальне виходить у нас вчасно. І давайте же перейдемо до самих новин. Перше, що ми бачимо, це у нас анонсик якраз таки Dark Lady нашої Тіамат, що вона у нас з'явиться на Хеллоуін. Про саму Тіамат, відео, відповіді на запитання, чи потрібна вона, чи який там буде пул по банеру, кому вона потрібна, чи забирати унікальний артефакт, ще буде окреме відео, де ми все це розглянемо і обговоримо теж коротенько. Тому відео чекай трошечки після цього, воно обов'язково вийде по-любому до події Тіамат. Друге, це, звісно ж, знову ж таки, про цю подію. У нас буде подія входу, де нам дають халявні круточки. Подія Тіамат відбувається 24 жовтня по 20 листопада. Ми будемо заходити в гру, виконувати сюжетку, крутити банер, забирати халявні крутки і, звісно ж, у нас ще додатково буде дропчик шансів за рахунок оцих от додаткових бустів, як зараз майже на континентальних челенджах, оце так само буде у нас під подія Тіамат. Плюс спеціальний магазин шоп. Це ми все розглядали вже в старому відео. Тут може спливашка з'явилася десь в правому куточку, ви потім її можете передивитися. Сама оця подія ніяк не змінилася. Далі, банер, як я казав, ми розглянемо у відео. Друге, це подія Хеллоуіну. Це, мабуть, одне з таких цікавих додаткових подій, і вона нам трошки нагадує веб-івентік події. Пам'ятаєте, де в нас була скриня, де ми покращували її від епічної до легендарної, потім до міфічної. Так само ось ця подія. Нам потрібно буде витрачати кожен раз хліб для того, щоб покращувати на нашу так раз таки нашу скриню. Скриня може бути покращити до міфічну, де ми отримаємо, звісно ж, всякі преміум нагороди, кристалики і всяке таке інше. Сам деталі нагород, вміст, все, що там буде. Як тільки вже буде ближчий час до подій, вона з'явиться на тест сервері, я про неї ще покажу, бо на даний момент вміст скрині поки що нам невідомо, нам кажуть, що там у нас чекають круті преміум нагороди. Ну, а знаючи там, ну це може бути рубінчики, геліки, сувойчики, щось в такому може нам випадати там. Головне, що потрібно, це подія стартує 24 жовтня, проходить вона до 3 листопада. Просто от використовуємо стаміну, покращуємо цю скриньку, відкриваємо її, отримуємо ті плюшки, які там у нас будуть. Подія легенька і не веб-подія, це дякую, бо веб-події дуже часто нормально не працюють. Третій івент, який нас чекає, знову ж таки, думаю, всім вже відомо. В нас був схожий веб-івент, де нам потрібно було сформувати команду наших друзів, де ми будемо грати. І отак називається якраз таки цей івент. Нам потрібно буде три друга, які будуть з нами разом виконувати челендж квести, які будуть оновлюватися кожні 3 дня, і ми будемо отримати разом з ними теж нагороди плюс Dragon Кристали. В принципі, Івентик теж виглядає непогано, будемо об'єднуватися з друзями. Як саме це буде, думаю, по коду. Сподіваюсь, це буде не веб-івент, сподіваюсь, цей івент буде в грі, бо веб-івенти, знову ж таки, поганенько працюють, краще нехай вони всі івенти роблять в грі. Тому тут все буде схоже, знову ж таки, дата офіційно ще немає, вона буде після Хеллоуіну плюс-мінус, і ми потім про неї поговоримо, як це там долучатися один до одного, які там потрібні будуть коди, щоб долучитися, які умови додаткові. Про все це поговоримо, головне, це сам анонсик івентику, де ми з друзями будемо виконувати якісь квести. Прикольна така, знаєте, спільна взаємодія з друзями. Цього дуже часто в грі не вистачає. Четвертий івентик — це нарешті у цей івент, про який я казав вже давно, що він повернеться. Це Prophecy Summons, це де ми можемо собі предкрутки, так я їх називаю. Ми крутили веб-івентик для того, щоб крутити крутки, ми виконували, звісно ж, квести. В нас це все написано, ми виконували квести для того, щоб зробити 250 самонів, із яких ми зможемо, звісно ж, гарантовано 100 самонів собі забрати. Це дуже легко, там треба було виконати легенькі квестики, і потім оці веб-крутки ми це крутили і зберігали свій найкращий дроп. Звісно ж, звідти може пасти що завгодно, і скриті уніки, і уніки, і топові легенди, і так далі. Тобто це одна із гарних подій, де ви зможете отримати собі просто гарних легендарок. Наприклад, того самого Гока, якщо воно вистачає на аккаунт, ще якихось прикольних топових героїв. Я вже не кажу про уніки, головне про таких топових саппортів, якого нема на аккаунті. Оце от Prophecy Code, Summons Code, це буде крутий івентик, де ми зможемо це отримати. Ми вже таке робили, тут нічого, в принципі, складного не буде. І, звісно ж, сама Dark Lady, знову ж таки, буде на Halloween івенту. Це, що нас чекає в майбутньому, розробники про нас проанонсували. Про івенти, оцінки аккаунта та скрині, я думаю, всі пам'ятають, там, де ми купляли три різні скрині за різну ціну, плюс скрині, де можна було брати героїв. Про це ми поговоримо в окремому відео, як тільки буде ще більше інформації і вже хоча б якісь офіційні анонси, бо поки про це говорити трошечки раненько. Ну і звісно ж, в цьому відео я казав, що у нас буде анонсований розіграш промокодіків для всіх гравців, які дивляться це відео, які хочуть прийняти участь у розіграш. Що вам потрібно, це поставити вподобайку, написати в коментарях думки про події, про не про події, просто напишіть коментар, ви автоматично приймаєте участь в розіграші, і потім завдяки рандомайзеру ми оберемо 10 переможців, які виграють промокодіки на свій аккаунт. В промокодіках будуть, звісно ж, рубіни, гелілітики, все корисне, що потрібно буде вам на аккаунті. А вам, звісно ж, дякую за перегляд. Побачимось з вами на наступних відосиках та стрімах.
Вогонь усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту.
Всім па-па, друзі!
Кожен клік — це частина мого флоу. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський райд.